Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, сьогодні в цьому відео проведемо прополочку часничку. Зроблю це я борінкою. У мене є кінні борони легкі. Ось, візьму одненьку, пройдуся по часничку, бо вже трошки в рядочку зілля з'являється. І треба його убрати. До речі, на даний момент часник уже, ну, такий нормальний. Я потім покажу вже далі відео. От, просто не було можливості раніше закинути це відео. Тому закину його зараз. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. А якщо ви вже підписані, красавчики. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, ось я на діляночки прийшов. Отакий стан чесничку. Подивіться, вже починає відходити. Ну, тут є деякий пізніше виліз, то ще він такий невеличкий. А цей то вже дивіться. Бачите, такий великий вже тут я дивлюся. Посчитаємо, дивіться, сім листів вроді. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, шість є, де п'ять листків. Коротше, п'ять-шість. Ну, в принципі, непогано, бачите, позеленів, нічим не обробляв. Ось, ніякими там цими, як там, антистресантами нічого не робив. Я просто міжрядку пройшов. От. Відео ви бачили. Ну, хто не бачив, можете перейти подивитися на каналі. Огляд на культиватор я якось окремо зніму. От. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Ну, апарат непоганий, я скажу вам, я за час пробіг і взагалі чітко. Ну, типа, взагалі шикарно, я задоволений. Краще, ніж сапою вручну ходити. Ось тому, друзі, такий у нас чесничок. Непоганий, бачите, пішов в ріст. Зазеленішав, як то кажуть, заіграв красками новими, <laughs> ха-ха, зеленими. І це мені подобається. А то я вже розчарувався, я думав, все, прогорів, коротше, трудяга в перший рік на цьому, на часничку, скажімо так. Ось, але дивіться, є така проблемка. Я нічим не кропив, ні стомпом, ніяким нічого, бачите, трохи заливає зіллям. Є місцями багатенько, а є взагалі майже немає. Таке трошки, бачите. Ось, тому дивіться, що я буду робити. Я зараз пройдуся, получається, третя просапка в мене буде моєю боріночкою. Легенька ця борінка, знаєте, кінна ця. От, і вручну зараз легесенько пройдемося по всій діляночці. Буду ходити отак поперек. Ну, зараз я вам покажу, дивіться. Ось моя боріночка. Він Європак, лайкос. Ха-ха. Так, і ось такий результат виходить. Зараз я так перейду, щоб моя тінь не була. Ось дивіться, бачите?
Ось так виходить. В принципі, зілля забирає. Можливо, не геть там сто відсотків, ну, і, скажімо так, відсотків дев'яносто п'ять забирає. Там ще де-не-де жито остається є. Потім пройдуся, я його повириваю та й все. Так, в цілому, бачите, картинка така непогана виходить. Я вже половину е, ділянки зробив. У нас така жара, друзі, я вам кажу. Коротше, роздівся, загораю. У нас тридцять п'ять десь на сонці, а може й більше, може й тридцять сім. Подивіться на це. Заодно, чого зараз роблю в сонце, щоб це зілля, яке повиривало, щоб воно підсохло. Ось. Ну, в кінці результат я вам покажу. Я таке пройдусь трошки, покажу, як, <laughs> як це все діло происходить, коротше. Ну, а ви мені лайк в підтримку поставите за мої труди. Дивіться на мої стильні шортики. Знімаєш?
Ну да.
Чи ні? Да? Подивіться. Ой, шортики кажу. Ну, коротше, ти, хто знає, той знає, що оце бріджі. Бріджі. Подивіться, які в мене маднява, я, коротше, трудяга-стиляга. Ха, за це лайкос, за бріджі окремий лайк. І, до речі, пишіть в коментарях, хто носить такі бріджі, подивіться, скільки нас таких. Коротше, знімайте їх, що в трусах буду.
Знімайте їх.
Та YouTube забанить це відео.
<laughs> Yeah, boy.
YouTube заблокує, ну на що воно мені таке, чуєш?
Не люблю я таке, не люблю.
Ну ти не любиш, а що я зроблю? Ну там візьму другий, на другий раз наші шорти вдіну. Ну хай будуть прикольні, йомай, батько подарив, що їх викидати тепер чи що. Я надіюсь, це не батько, <laughs> що мені свої подарував. Кажу, на, бо я їх не люблю. Мати, видно, теж каже йому, та викинь, що дає? А він думає, та отдам сину, коротше. А жінка те саме моя каже мені. Викинь їх, та ну їх, типу, мені не подобається. Так, ладно, трошки посміялись, треба працювати, бо поки сонечко, щоб те зілечко трошки підсохло. Ну і земелька заодно так протрахне, волога заодно закриється ще плюс.
Все, їдь.
Буду все чітко, все, я погнав. Ну, ну, Машка.
Давай.
<laughs> Все, я погнав.
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I could feel the butterflies multiply every time I meet your eyes. Amplify deep inside. Once I feel your skin on mine, though I try, I can't hide all the ways I feel inside. You're everything I want in life. She just wants to flirt, so I flirt right back.
Давай, живот втягуй.
Та що ти мені нравиться мій живіт? То казала, худи, худи, де твій живіт? Одростив раді неї, вона мені каже, де твій тяни живот, каже. Це ж не живот, це ж авторитет, йомаю. Пацани, хто в курсі, то лайки ставте. Ну, як куди без авторитету, йомаю.
Так, надіюсь, YouTube не забанить, що я, короче, это. Хлопці, знаєте, оце, короче, бороную.
Не ламай
Мене там видно, та воно не поламається, він підніметься.
Не ламай часник.
Хлопці, знаєте це, що я думаю? Фух, що у нас така жара. тридцять п'ять градусів, да? І я думаю, може це я не тим ділом зайнявся, може треба було не часник, а реально, блін, які є поля там, пару гектар все кавунами засадить. Напишіть нам в коментарях. Мені кажеться, у нас таке аномальне потепління, що, блін, кавуни будуть просто не хуже херсонських. Ні. Будуть житомирські кавуни від трудяги. Друзі, я погнав далі. Ну, насчет кавунів я на той рік подумаю.
Давай, давай.
Виростем, до речі, хто не бачив відео, заходьте, дивіться. Там про кавуни я знімав. До речі, вже є перші сходи, друзі. Там мене видно, чи ти мені ноги знімаєш?
Та видно, видно.
До речі, друзі, там є вже перші сходи кавунів. Я, блін, в шоці, коротше, реально, я такий довольний, як слон. Дружина каже, що там случилось? Що таке? Я кажу, іди сюди, бігом, кажу, іди сюди. Вона каже, що случилось? Кажу, там це, я кажу, йдемо, зараз побачимо. Я думав, вже щось сталося, там капець, що таке? Кажу, пошли, коротше. Вона дивиться, а, кавуни, ти що? Я думав, щось вже случилось, типу. Так, добре, я тоді далі погнав. Треба ж працювати, а то, знаєте, як то кажуть, язиком молоть не мішки носить, так що треба працювати.
Ой. Да.
Бо як то кажуть, хто не працює, той не їсть. Все.
I just wanna drink with this girl all day. I don't wanna think, I just want to play. Keep me underneath the sheets while we sleep all day. I just wanna feed everything I crave. I recall the first day that I met you. How could I forget you? No, I don't regret you. Hope I don't upset you. I miss laying in bed too. Your head up on my chest, you were never second best, boo. Sipping on some liquor, we remember all the good times. Live a little quicker, thinking bigger, wish we could climb. Look up in the mirror, seeing clearer for our first time. Just a couple sinners, man, I wish I could reverse time.
Друзі, коротше, я вже бачу, трохи влупив. Уже фінішна пряма, як то кажуть, трошки ще залишилося. Ось трудяга трудиться. Я думаю, цей відос заслуговує на лайк.
Ну так краще, скажи, за півгодинки пробігся. Чим як ми з тобою чотири дня ходили та жито сапками сапали.
Ну, я би не сказала.
Як вспомню, то капець. Аж плакать хочеться.
<laughs>
<laughs> Ой. О, так непогано, в принципі, виходить, да? Тобі подобається? Бачу, ідеально. Считай, майже ідеал. Ні, ну де жито, це де більше, що там остається якийсь цей, то я все пройдуся, потім повириваю, то по рядку пробіжусь там це.
Угу.
Там вирву та й все. А головне, що це меленьке, воно збиває. І розворушує заодно часник, зараз в рост піде, взагалі чітко буде. Так, поїхали. Бачик, я не знаю, який часник, но жито ось азотом підпитується, то вже сантиметрів ось двадцять. <laughs> Подживив жито непогано. Може через той часник пожовк. Бо більшість не за те, що примерз, ну і за те, що примерз, це теж якби цей. Але мені кажеться просто, що із-за того, що жито, то воно, коротше, азот же ж теж забирає. О, ці літри ж підживлюють жито, оце пшеницю, оце озимі культури весною.
Угу.
Получається, жито на себе забирає, чеснику не вистачає, і за того могло нехватка азоту, і це пожовтіть теж. Ну, хоча й морози, звісно, мінус сім у нас були, от морозів теж. Але бачите, вже відходить, то вже нормально, в принципі. Коротше, що я хочу сказати, друзі. Не повторюйте моїх помилок, ніколи на сидерати жито не сійте, блін. Бо я скільки дивився відоси, то брав одну горчицю, ну в мене просто було мало горчиці, думаю, візьму ще й жито, коротше. Ну це була моя, як то кажуть, рокова ошибка, <laughs> фатальна помилка, як то кажуть. Це була фатальна помилка, коротше, тому що жито зараз воно ще час від часу знову пробивається, яке там зерно осталось, вилазить. І, блін, забираю цей весь азот, влагу, коротше, ну типа. От. Ну я сподіваюся, часник все одно своє, як то кажуть, своє візьме і, в принципі, я думаю, що врожай буде непоганий. Ну, а вже в кінці сезону то вже побачимо, який буде врожай. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал і спостерігайте, щоб побачити, який буде врожай. І підіб'ємо підсумки, ми підрахуємо, скільки ми заробимо на десяти сотках. Якщо вам цікаво, то спостерігайте.
Включили? Хлопці, забув сказати, кому буде цікаво. Працюю я на третій пониженій. Е, приблизно швидкість у мене три кілометри в час. Ну і самі бачите, воно чітко все розділля, землю розпушує, коротше, зілля все викидає, висапує. От. В принципі, ну, мені подобається. Он моєму малому теж сину подобається, да, Максимко? Тобі подобається? Ти мені лайк ставиш, да? Улибається. О, вже скоро поїхала, чуєш? Доробив я цю діляночку чесночку. Ось такий результат вийшов. Дивіться, бачите? Як воно чітко, да, позабирало зілля. Ну, де більше, може, і осталось трохи, ну то таке. Я потім пройдусь, коротше, даже тако, де буду бачити жито там чи якесь цей, якесь більше зілля, я його просто повириваю та і все потім. Ось такий чесничок, бачите, вже і позеленішав. Такий шикарний все, якщо взяти руку, да? Бачите, який? Яка висота. Блін, як це так показати? О. Блін, сантиметрів вже, блін, тридцять. Ось цей листочок вообще шикарно так. Ну, ще кінчики ось, бачите, де ось сухенькі відпадають. Наслідки приморозку, ось бачите. Але сам факт, що листя все набирає он зеленого кольору. Ось, тому, в принципі, все добре, чесночок піднявся. Ну, після борони, бачите, трошки воно, да, так поприминало, але нічого страшного, я думаю, там пару днів. І цей чесночок собі підніметься та й буде все добре. Так, друзі, що ще хотів показати? Ось цей часник, що я вам показував, подивіться. Ось любаша, да? Ну, бачите, зеленіше, але все одно такий ще світло-зелений, такий салатнєвий, да? Колір. Тепер дивіться цей часник. Ви подивіться на це. Які широкі листки, просто дивіться. Шикарний, да? Не знаю, що це. Ну, каже, таке вроді, ну, назву вона не пам'ятає. Ну, каже, щось вроді як, типа, Ірен, щось чи що. Але подивіться на це. Да? Він зелений. Коли були приморозки мінус сім, дивіться, кінчики навіть не пожовкли, нічого абсолютно. Ось подивіться, друзі, рядом любаша, да? Ось. Ну, листки якісь вузенькі, да, такі. Не особо. І колір, подивіться, якийсь світло-зелений якийсь такий.
І примерзли кінчики були жовтенькі. Ну тут ще нормально. Ось, наприклад, на цьому першому, дивіться, ось бачите? Кінчики попримерзали трошки. Ось. Ось тут, бачите, як листки отак попримерзали. А цей хоч би що, подивіться, ну взагалі, типа. І який він, дивіться, широкий, ось я ставлю руку, дивіться вже, яка його висота. Ну, типа ось листка, да, ось рука. Ви бачите, да, вже почти по локоть. От. І подивіться, яке він широке листя має. От. Бачите, розкинуте. Подивіться, скільки листків вже. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось середній сім, центральний. Сім. І подивіться, широчезне яке. Блін, ширше, ніж мій палець великий, подивіться. Ні, десь так, як на палець, бачите? Я в шоці просто. Це реально сорт, дивіться. І в мене є тут рядочок, я не знаю, метрів п'ять, мабуть. Ось. Бачите? І він весь такий, як один. Дивіться, всі широкі, не примерші нічого, зелені, такий насичений колір. Бачите, яке листя широке в нього, бачите, яке? Ну, шикарний часник, я його буду оставляти і буду його розводити. Бо що мені, дивіться, любаша, да, там за неї цей примерзло, все. А тут подивіться, який цей. Гляньте на це, які листки вже ось. Гігант просто. Хоча садили однаково. А рядом, дивіться, любаша. Дивіться, ну що це таке? Любаша, да? Вообще, типа, на ладошку це ну, чуть дальше листок ось. Все. <laughs> А цей, блін, вже он до почти по локоть листок ось. Бачите? І листя яке масивне. Тут дивіться, який стовбур вже товстий, от, як мій палець ось. Бачите? Тупо як палець, от. А тут а що? Як спічинка якась. Ну, може це тут. Ось цей то грубший, звісно, ось бачите, теж. То якийсь такий маленький там, не знаю, може з маленьких зубків. Ну ось, знайшов трошки більше, але бачите, листки пожовкли. Мороз трошки приморозив. Хоча казали любаша, він самий морозостійкий, там, типу, і врожайність хороша. Не знаю, подивимося на врожайність цього часничку. Якщо буде ідеальний, просто хороший, якщо зубки будуть там як кулаки, там шестерка, сімерка, то, блін, я цей сорт оставляю і буду розводити. А любашу буду на той рік, якщо там будемо дивитися, може п'ять соток. Ну, є в планах, знаєте, взяти, наприклад, хочу чотири сорта по п'ять соток. Типа п'ять соток любаші, п'ять соток Ірен, п'ять соток, може, харківський фіолетовий. І там ще один хотів сорт, але я поки про нього не буду казати. Слідкуйте за моїм каналом. От, то вже дізнаєтесь, що це за сорт. Сорт доволі таки цікавий. Не бачу я, щоб його там вирощували таких, ну, масово, так, да. Ось, але Ну, тут трошки, трошки вигорнув. А цей просто я не знаю. Ну, блін, я їм не знаю, не налюбуюсь. Ну, як ото на виставку, дивіться, цей рядок висадив, і він. Подивіться, цей і любаша на фоні там взагалі та. Подивіться, ну просто, типа. Цей вже, мабуть, в два рази більший ось. Цей і любаша, блін. Блін, любаша, просто любаша. Не знаю. Ірен. Чи там який він? Ну, вроді Ірен. Блін, ну, капець. Потужні листки такі, дивіться, масивні просто. Ну, капець, ну красота. Ось, видно наглядно, да? Садився однаково, подивіться, цей вже масивний, який листки, який листковий апарат. І подивіться в цього справа, любаша. От. Ось, ну я думаю, видно, дивіться, наскільки цей масивний, який цей ось здихлик, да? Ось, візьмемо так понижче, от. Ось так, наприклад. От. І ось так. Ха, капець, ну цей, блін, просто, і... короче, ідеальний. Великий, який вже, високий, ось дивіться, який весь. Гарненький, файненький такий, а. Ну і що? Коротше, друзі, ось така роботка сьогодні була. Як на мене, вийшло доволі непогано. Ну, пишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь там, лайки в підтримку каналу і україномовного контенту. Ну і слідкуйте, в подальшому буду вже розповідати, що будемо робити далі на каналі, що будемо чим займатися, що будемо вирощувати. От такі то справи. Так що дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Ну що ж, друзі, ось таке було відео, ось така роботка. Я думаю, що в принципі вийшло непогано. Ну а ви напишіть свою думку в коментарях, як завжди. Мені буде цікаво почитати. Напишіть, до речі, чи ви займаєтесь часником і як ви обробляєте, скажімо так, часничок свій міжрядку, там в рядку, як ви пропалуєте вручну, чи там, не знаю, чи може у вас стригальна борона є. Буде цікаво почитати. До речі, на рахунок стригальної борони, друзі, щось будемо думати. На наступний рік по-любому щось. Ну, більш за все, я буду її робити сам, бо купувати, я дивився, двохметрова коштує, здається, двадцять п'ять тисяч гривень. От, якщо нічого не змінилось, бо може, може і подорожало, не знаю. Бо в нас зараз тільки все дорожче, ну, мало вирогідно, що ціна впаде. Ось тому було прийнято рішення, мабуть, буду більш за все, що робити сам. Ось, тому спостерігайте. Думаю, відео буду знімати, вам показувати, як буду робити неї. Можливо, хтось також схоче зробити сам. Так, ну що ж, на цьому будемо завершити це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.